Це хижак! Ходи сюди!
Між нами нічого не буде.
Звісно, що нічого. Зі мною ні в кого нічого не буває. Це моя фішка.
З самого дитинства Наташа мріяла про одне.
Пані та панове, ми входимо в зону турбулентності.
Hello!
Hello!
На жаль, вона мала надто рівне волосся і два зайві сантиметри зросту.
Ми з твоїм батьком стурбовані, ти станеш старою дівою.
Але я мрію подорожувати.
А ну давайте там тихо! Годі!
Але доля зжалиться і здійснить її мрію.
Любі друзі, я ухвалив рішення летіти особисто із нашою любою Джокондою.
Це пограбування! Усім стояти!
Тільки вона буде не рада.
Не я, не я, візьміть її! Куди ви біжите?
Ми ж не дозволимо цим психам втекти із Джокондою.
Наташа і відважний Вольтер
Вони поїхали. Вдамо мертвих ще трохи.
у погоні за найвідомішою картиною у світі.
Може, весь фільм одразу розкажете?
О, ні, це буде занадто.
Гаразд, є слід, і ми йдемо за ним.
Ми вирушаємо у Мілан.
Це довгий шлях. Мілан. Я жартую.
Ми у халепі.
Про що ти мрієш?
Стати стюардесою.
Така мрія? Так. Подавати коло людям з набряклими ногами? Блін, який кошмар.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Ти досі працюєш кур'єром.
Моє ти золото.
Тебе не бісить, що вона у вас головна?
Та ні, зовсім ні. Зовсім ні. Я б вам порадив взяти Maxi Comfort Plus. Вони краще, я надаю перевагу саме їм.
Ти сам майже як жінка.
Ні, я чоловік. Трохи під впливом.
Під каблуком.
Під каблуком.
Привіт.
То який план, що конкретно ти маєш проти них?
А якщо проникну в групу і знайду спільників, вбивство стане умисним.
Треба знайти ту паршиву вівцю у поліції, яка не дає ходу скаргам від жінок.
То які будуть пропозиції?
Візьмемо кілька ягнят.
Так, інклюзивність тварин точно треба обговорити.
Обережно з гендерним питанням.
Так, обережно із цим, прошу вас.
Слухайте, тоді беремо тільки овець без баранів.
Що?
Це типу сестринство?
Ягня взагалі середнього роду.
Хтось нас дав.
Це що, типу серед нас кріт?
Ненавиджу кротів.
Де ти була вчора?
Я подала заяву. Проти гвалтівника. Він тут стоїть біля бару.
Мені погрожує жінка, але я не знаю за що.
Моє головне завдання – відвести підозри від себе.
Що твої подружки зроблять, якщо викриють тебе?
Це хижак! Ходи сюди!
Чоловіка відомої акторки звинувачують у дуже серйозному злочині.
Треба розкриватись, бо йому капець.
Не всі чоловіки такі.
Між нами нічого не буде.
Звісно, що нічого. Зі мною ні в кого нічого не буває. Це моя фішка.
У кінотеатрах з 24 липня.
Цього Різдва щось величезне захопить кінотеатри.
Я готовський!
У дорогу! Доля заведе їх туди.
Ай! Дивися під ноги!
Сорянчик.
Ні!
Куди досі
Свистати!
Усіх нагору!
не заводила.
Нижнього свіття! Не для слабких духом!
О, моя щаслива цеглинка.
Летючий голландець забрав Боба в нетрі океану, в нижнє свіття і не відпустить назад.
Не відпустить назад? Ха, на чий зад? Ха-ха-ха.
Губка Боб у кіно у пошуках квадратних штанів.
Доля стискає мої булочки. Твої також?
Ні, може, доля чекає мого дозволу?
А це що таке?
Батьківські збори.
Я Кріс Мастерман, і це погода Австралії. Сьогодні я розповім вам про погоду з Бондай Біч.
Тебе відправляють до Брума.
Люблю Брум. О, ні. Я проїжджав повз. Хтось має за ним наглянути.
Вам поміч з машиною потрібна.
Ти хто?
Я Лія. Ви врятували Джої. Маєте про неї подбати.
Десь тут є мотель.
Змій нема, супер. Влаштовуйтесь зручніше.
Чи варто хвилюватися через ті хмари?
Ти ж синоптик! Подумай сам.
Кенгуру. Лія з татом любили їх.
Він казав, що вони особливі, наші тотеми.
Вона вважає, якщо підбереться досить близько, то отримає відповіді, які шукає.
Це тільки на одну ніч. Тільки сьогодні.
Я маю переваги для роботи у поїзді.
Соколе, провалиш цю місію, потрапиш за грати.
Оближ, не варто хвилюватися. Сьогодні у всіх нас буде комплексний обід. І від кого всі цього очікують?
Дякую, Соколе!
Соколе!
Єнот, що взяв собі ім'я птаха?
Надто просто.
Починаємо.
Прохання усім пасажирам покинути потяг.
Тепер наступний етап. Потяг контролюю я. Розганяюся. Гальмую. Розганяюся, гальмую, розганяюся, гальмую. Оце так шоу!
Треба його спинити. Уперед!
Якщо хочемо вціліти, мусимо дістатися локомотива і загальмувати вручну. А якщо не зможемо, усі помремо. Нема за що.
Я ж казав, це просто.
О, цукерка!
Місія Звіропотяг. Скоро в кіно.
Розмова записується. Я попереджаю.
Це дійсно необхідно. Джо, слухай.
Дистанція.
Ти що, молишся?
Як ми до цього дійшли? Та чи воно справді того варте? Бути у війні з сусідами? Саме тому я балотуюся в мери. Мери Едінгтона. Дякую вам супер-дупер сильно. Колись я думав, що ти велике цабе. Але я набагато краща людина за тебе.
До кого ти говориш? Тут жодної душі.
Чоловік, шериф, можливо, мер. Ти хочеш, щоб все було просто та лаконічно. Ми боремося зі злом.
Це твої вулиці.
Ні, це ти забезпечуєш тут порядок. Ти знаєш, що таке смерть?
Так.
Люди тепер зиркатимуть на нас.
Ти не можеш утримати свій офіс, а хочеш моїм керувати.
Тож голосуйте за Джо Крос. Поверніть нашу громаду.
Ще пак.
Врятуйте наші душі.
Ваш біль не випадковість! Ви всі не випадковість! Ми!
Не випадковість.
Що тут відбувається? Ми маємо відкритися одне до одного.
Усе бере початок із чогось прекрасного. Із квітки медоносної бджоли. Робочі бджоли збирають пилок для матки.
Вітаю, Корі.
Вітаю, Мішель.
Проте бджоли помирають. І це те, що вони замислили – зробити нас такими, як бджоли.
Ще один раз.
Тільки все контролюють вже не вони, а ми.
Фільм Йоргоса Лантімоса, режисера «Бідолашних створінь» і «Фаворитки».
Звідки знаєш, що вона інопланетянка?
Ну, ознаки ж очевидні.
Бугонія.
Усе бере початок із чогось прекрасного.
Скоро у кінотеатрах.
Є відчуття, що тобі не варто це відкривати.
І чого б це?
Читай. Не відкривати.
Оближ, це лише рекомендація.
Стій. Не треба. Ні. Не смій!
З поверненням до нашого інституту неймовірного розвитку уяви та натхнення.
Вітання жирафі з карафою, свинюці в перуці, салют комасті у часті! Дякую, ти як? Роне.
Я чув, кіт втратив трьох жирафів в останній місії.
Попкорн! Взагалі-то п'ятьох. Цей чудовий день ви запам'ятаєте назавжди!
Гаси незнайомця!
Давайте спочатку. Трішки вогню.
Кіт?
Кіт?
Кіт! Кіт! Кіт!
Коте в капелюсі, ти вже вийшов за межі.
Хто пукає з вежі?
Що? Я сказав, ти вийшов за межі.
Пукаю з вежі?
Вийшов за межі.
То хто пукає, не розумію.
А!
Що ж, лишу в тебе кілька речей. Бувай!
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.